Наші клієнти часто запитують, чи можна видалити пляму повністю. Все залежить від кількох факторів. По-перше, це походження плями. Наприклад, плями від вина, крові, жиру, чорнил вимагають різних підходів. Скільки часу вона знаходиться на тканині? Чим довше залишається пляма, тим важче її видалити, тим більше вона в'їдається у волокна. Також залежить від типу тканин. Натуральні, делікатні, фарбовані тканини можуть мати свої обмеження щодо засобів та температур. У хімчистці майстриня ми використовуємо професійні препарати та обладнання для того, щоб підібрати оптимальний метод для вирішення проблеми. У більшості випадках пляму можна видалити повністю, але іноді плями можуть залишати слабкий слід на одязі або змінювати структуру тканини, особливо якщо були спроби видаляти її самостійно вдома. Наша рекомендація – не зволікати і не експериментувати самостійно. Чим швидше ви принесете річ нам, тим вища ймовірність повернути її до ідеального стану. Приносьте річ, ми оцінимо її стан, розкажемо про ризики і дамо чесну відповідь.